Сзади, Андрюх.
Дрю, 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 центр.
Ми маємо змогу спостерігати за цією грою. Ярик з м'ячем. Очікує забігання справа, і він його дочекався. Але м'яч вийшов. Вийшов, вийшов. На метр, Андрюха, на метр! На метр!
Да
По лінії біг чи вам?
Все фіксується. Якби не фіксувалось.
Я тебя за такое не вижу.
Я понял, блядь. Какие вы засранцы.
Видел, писал.
Один, Андрюх. Серега, Ваня, три.
Дальше, дальше, смотри.
Опа. Денис, треба відбирати.
На досвіді, на досвіді. Це було гарно, гарно. Та там удалення, по-моєму.
Ну ладно, пенальти.
Да як?
Там пенальті, удалення.
Удаление коренного
Я нашел бить.
Де, що, диви? Сзади, сзади, сзади. Можна тут.
Я здесь сам. Ну ёб твою.
Ты же знал, что туда что-то бьется, блин.
Ти ви
На досвіді, на досвіді.
Догнал.
Ваня, Ваня, Саня, Ваня.
Ваня, Ваня.
Ти вивчинок, ти во Сашка.
5 метров, давай. Далі.
Опа, опаньки, опаньки. Ой-ой-ой! Не забувай, що ти залітає тобі.
Забег. Лаутару Сашко.
Бачимо козирний від Дрю. У тіло. Андрій з м'ячем, може бути постріл. Ні, він передумав. Зараз ми подивимось, Ярик викручує свою п'яточку, але не в той бік. Вкидання.
Назад.
Горишь! Красавчик.
Страх, страх.
Підступний удар.
Я подаю вперед.
Чисто як коллегу сзади. 5 метров.
А це, блядь, тестированный шаги чи ні, блядь?
Сертифицированный.
Сюда, сюда, дальше. Ваня, вставай стенку, что ты там вообще?
Сашу бий, Сашу.
Максим, подсказывай там, блядь.
А? Да. Наш наш. Ты добил. Ладно.
Артур, сам.
Гнездо.
Гнездо. Бля, такое себе гнездо.
Ну, Ярик, блядь.
Не спеши.
Дай направо.
Извини. Двое там.
Под тобой, под тобой, под тобой. Не так же.
Хорош. Хорош.
Так же.
Перемудрил.
Це було, блядь.
Да ты не понял.
Да ну не давай!
А там не от вас шел?
А що не?
А.
Наш, не?
Їхній, їхній,
Наш мяч, ёп.
Не, ну попытка хорошая.
Надо быстрее сыграть.
Ярик.
Ярослав.
Хорош.
Даня, все, наїздився?
Да. Провірив, тут якісь статуї стоять.
Та ні, Даня.
Сомбреро. Ну, какой-то фаул.
Я гол зафільмую чи не зафільмую?
Ну, Вань, блядь, что ж ты стал?
Ваня, что ты остановился?
Хорош, друг.
Макс, как ты просил?
Дякую, дякую. Блін, я кадр може не попав, але.
Не попал в кадр, просил видео. Ярик, не попал в кадр, треба переробити. Да что, Ярик? Все хорошо, только надо переделать. 5-1 или 4? 5-1.
Ну це врятував, врятував.
Один.
Артурчик сзади. Ай-яй-яй-яй-яй.
Що?
Дивлюсь, занімаю.
На Вовчика?
Ну, да. Дрюс, пира через себя.
Бля.
Ярик сам стоїть.
Та я ж сам стою, що не чуєте? Вон хто сам стоїть.
Хочу тут з ними щось пограти.
Даня, то треба з Мішою, блін, не в этот самий в телефоні сидіти, а виходить грати в футбол. Це набагато цікавіше. Бачиш, як люди кайфують.
Сашка тримай.
Но Миша сам щось не хочет выходить на улицу.
Ну, так виводь, агітуй пацанів, що ж, скажи, хорош сидіть в телефонах.
Лучше пограть.
О! Даня, відійди з поля. Да.
Подожди,
Я сама.
Лево, право.
Давай, Паша, правий низ. Правий низ, бей, прошивай.
Бля, хто слово?
Ну, це було цікаво.
О, так ты последний.
Як пулемет тут.
Сзади. Там Вова.
Пусти!
Чи-чи-чи. Чи-чи-чи. Бля.
Чи-чи-чи, на!
Хороший чи-чи.
Ай-яй-яй.
Чи-чи-чи.
Ярик, ой, Даня, тікай.
Давай, давай.
Даня, тікай.
Окей.
Бо зараз опять тріснуть, будеш тут плакати.
Окей.
Все.
Пашу.
Саня сзади.
Назад. Сзади.
Бляха-муха.
Да, нормальная муха.
Ваня як япстам, бляха.
Муха.